Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему. Тема у нас називається так: «Приховані можливості речей». На наступних чотирьох уроках ми будемо з вами розглядати редактори. Які вони бувають? Текстові, графічні або редактори наших презентацій. Отже, так як з вами ми вже вивчали, що таке текстовий редактор, так, то тоді ми зразу е, і повторимо всі наші відомості. На уроці ми з вами це зробили, а я переходжу трішки далі для того, щоб кожен з вас е, міг це е, повторити. Отже, що таке текстовий редактор? Це програма для створення і опрацювання текстів і називається текстовим редактором. Види текстових редакторів у вас зараз на вашому екранчику. На робочому столі або на панелі швидкого доступу є у вас обов'язково значок програми Microsoft Word. Коли ви на нього класнете два рази, то у вас відкриється віконечко вашого документу. І коли ви побачите, що у вас працює курсор, це означає, що ви можете працювати в цьому документі. Далі обов'язково звертайте увагу на те, щоб ваше поле інструментів, якими ви будете користуватися, мало різні, різні кольори. Чому? Тому що якщо воно активно, активне, воно буде мати різні кольори. Наприклад, там, де в нас є строчка меню, тут, де в нас є інструменти, так, де в нас є виділення тексту. Якщо воно у нас не активне, то воно буде все сірого ось такого кольору. Далі, коли ви два рази класнули мишку, у вас відкрилася ваша робоча область, ви можете працювати. Далі згадуємо, що під час роботи в текстовому редакторі ми з вами працюємо і вводимо текст за допомогою клавіатури. Обов'язкові основні клавіші призначені в нас також е, певні і виконують правила. Отже, наприклад, кнопочка Enter, що вона робить? Вона виконує команду і переходу на наступний рядочок. Кнопочка Shift – це велику літеру ми можемо з вами зробити, так? Або ввести набір знаків а на клавішах, де є верхні знаки. Далі, клавіша Caps Lock – це клавіша лише для введення великих символів. Далі, клавіша Backspace – це тоді, коли вам потрібно витерти щось зліва від курсора, а клавіша Delete – це тоді, коли у вас потрібно витерти або видалити символ або букву справа від курсора. Далі, якщо з графічним редактором ми з вами завершили, то сьогодні ми з вами обов'язково маємо познайомитись із графічним редактором. Що ж це таке? Це Для роботи з комп'ютерною графікою нам, для нас призначені графічні редактори. Це звичайні комп'ютерні програми, які надають можливість створювати і редагувати зображення та зберігати для подальшого використання. Ви вже в другому класі вчилися працювати в, в а, додатку в графічному редакторі TuxPaint, а на сьогодні ви маєте в третьому класі познайомитися, що ж таке Paint. Photoshop ви будете вивчати, починаючи з п'ятого класу. Далі, а, якщо на робочому столі у вас є а, значочок такої програми, так, або такої, або такої, або такої, це означає, що на вашому комп'ютері встановлена програмка. Якщо ні, значить її потрібно встановити. Якщо не знаєте, то значить тоді будуть питання, а вже й після уроку. Далі, як ми її запускаємо? Так, ось у мене є звичайний а, приклад того, як ми її запускаємо. Пуск програмки, стандартні, Paint, знаходимо, відкриваємо, і у вас одразу відкривається ось таке віконечко. Так? В мене, наприклад, трішки інша програма, тому, але вона відкривається так само через кнопочку «Пуск». Ось він мій пуск. Далі я знаходжу, так, не туди я натиснула, так, так. Всі рекомендовані програмки, якими, наприклад, я користуюся, в мене є в пошуку. Так? Ось він в мене Paint, бачите? Натискаю я на Paint, у мене відкривається ось таке віконечко. У вас одного плану, у мене трішки інше, але нічого страшного, тут ми з вами можемо робити і працювати над тим, що нам потрібно. Далі бачите. Далі, що у нас є в нашому, в нашій а, програмці Paint? У нас є обов'язково рядочок меню, так? Далі в нас обов'язково є рядочок заголовку, далі в нас є обов'язкова панель наших інструментів, палітра кольорів, смуга прокручування, так, і робоча область, на якій ми з вами працюємо. Далі, для того, щоб його відкрити, ми маємо або натиснути на файл «Відкрити», так, у нас одразу висвітиться, або просто два рази клацнути на значочок нашої програми, і він у нас відкриється. Далі ми можемо з вами вибирати інструменти графічного редактора. Ми можемо вибирати з вами як олівець, як пензлик. Бачите, а пензлики у нас є різнопланові. Бачите, які вони у нас є? чотири, чотири, вісім і один, дев'ять, тобто дев'ять видів того, як ви можете працювати в нашому графічному редакторі. Для того, щоб вибрати колір, по звичайному додатку Paint, так, а є колір, наприклад, якогось попереднього плану основний, і є колір фону, або, наприклад, для заливки, які нам потрібно. Далі, для того, щоб його вибрати, колір для фону, ми можемо вибрати, натиснути інструмент вибору кольорів, і у нас відкриється ось така гама кольорів, вибираємо. Далі додаємо геометричні різні фігури. Так само дуже-дуже швидко. Далі, для того, щоб змінювати за допомогою е, клавіші Shift, ми можемо створити квадрат, коло, горизонтальні та вертикальні та похилі лінії. Але обов'язково, якщо ви хочете збільшити, так, ви можете користуватися кнопочкою Shift або можете користуватися лівою та правою кнопочкою своєї мишки. Далі, вибрали, якщо ви, наприклад, хочете зробити заливку, зараз я вам покажу, так, ви натискаєте на заливку, потім вибираєте колір, який вам потрібен. Ну і, звичайно, ви можете виділити те, що вам потрібно зробити. Вашим завданням на сьогодні є створити листівку проект «Щасливе дитинство», зробити фото та надіслати а, свій результат мені до мого класруму. Тепер я звернула нашу презентацію, переходимо до нашого проєкту. Paint. Так? Отже, в мене є моє вікно, на якому я хочу, наприклад, додати. Так? Як в мене щасливе дитинство асоціюється із будинком. Я натискаю на квадратик, отже, обираю я інструменти, так, геометричні фігури, натискаю. Зробила, у мене вже є будиночок. Бачите, дуже-дуже швидко. Далі, мені потрібно зробити до свого будиночку, наприклад, дах, так? Так, обираю, дивлюсь, як же воно буде в мене. Я, наприклад, хочу ось такі його зробити, так? Щоб в мене був і дах, і, наприклад, там квіти під моїм будиночком. Зробила. Далі хочу я поставити, наприклад, а, давайте так, вікна. Так, одне віконечко зробила раз, знову вибрала, наприклад, інше поставила два. Можливо, вони трішки будуть нерівні, нічого страшного, зробимо. Так, далі я обов'язково роблю, а, моєму ж до будиночку має бути тепло, так? Так, але, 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 так, так, зробила. Щоб у нас виходив димар, так? Так, далі мені потрібно створити огорожу. Я, наприклад, так, наприклад, так, давайте зробимо двері, так, не огорожу, наприклад, для нашої криші зробимо ось таку штуку, так, щоб воно трималося. Тут в мене, наприклад, будуть сидіти квіти. Так, давайте зараз ми з вами використовувати наші, а, так, обираємо колір. І що ми робимо? Робимо квітку, малюємо так, оп, квітка, так. Або давайте багато квіточок багненько.
Так. А зараз будемо квіти малювати, так? Так, бачите, так само ми можемо і дерево зробити. Так. Так, ось тут, наприклад, я зроблю зараз таке дерево. Так. Оп. Бачите? Так. Наприклад, оп, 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 зробила дерево, так. Так, обов'язково зробила ось такі гілочки від свого дерева. Тобто ви тепер маєте зробити для себе просто свій проєкт, той, який ви хочете. Так? Далі заливка. Хочу тепер я додати, наприклад, змінити колір свого будиночку. Беру я ось такий, так, зробила, так, далі хочу